Станіслав Гроф досліджував причини життєвих невдач у людей і, як багато психологів, спробував докопатись до суті їх негараздів через негативний досвід проживання матриць. Інформація матриці як своєрідний файл, на якому зберігається все, що ми чули, відчували в материнській утробі до моменту народження, проживання тієї чи іншої стадії пологів накладає відбиток на особистість дорослої людини, на її стиль вибудовування стосунків, на здатність приймати рішення, вміння ставити цілі й завдання, втілювати їх у життя. Період внутрішньоутробного розвитку – це перший досвід пізнання реального життя для тіла. Життя починається в момент зачаття. Матриця перша. Вагітність. У період вагітності відбувається базовий контакт маляти з батьками. На цьому етапі маленька людина все сприймає крізь призму маминих емоцій. Саме вони впливають на формування довіри. Якщо вагітність бажана, то дитина має всі шанси стати дуже щасливою людиною. Для дитини мама – це всесвіт, світ мене любить і приймає. Але коли мама серйозно думала про аборт, не дбала про своє здоров'я, куріння, алкоголь, наркотики, лаялася і проклинала своє життя, немовля приходить у цей світ із запрограмованою установкою «Мене тут не чекають, я нікому не потрібен». Матриця друга. Перейми. Під час проходження цієї матриці формуються такі важливі для людини риси, як терпіння і вміння приймати рішення. Адже, посилаючи мамі перший гормональний імпульс, дитина сама запускає пологи. Що ж відбувається з малям, коли мама, не чекаючи переймів, зважується на кесаревий розтин? Дитина не пройшла ніяких випробувань, щоб з'явитися на цей світ. Єдиний досвід, який вона встигла набути, є центр Всесвіту, увесь світ крутиться навколо мене. Тому вже з раннього дитинства кесарята починають відчувати трудності у спілкуванні з однолітками, а в старшому віці найчастіше не здатні самостійно приймати важливі рішення. Останнім часом на етапі переймів все частіше стали застосовувати знеболювальні апарати без медичних показань. Погоджуючись на це знеболювання, мами самі позбавляють дитину досвіду проживання переймів. У цей момент зв'язок мама-маля переривається. Мама не здатна реагувати на перейми і переживати цей процес разом з дитям. Дитина залишається наодинці зі своїм лихом, її охоплює почуття безвиході, що часом супроводжує людину протягом усього життя. Трапляється, що на етапі переймів лікар ухвалює рішення щодо проведення екстреного кесаревого. У цьому випадку дитина все-таки встигає одержати певний досвід. Я можу приймати рішення, але не можу рухатися далі. Матриця третя. Період потуг. Це дуже важливий етап, на якому людиною формується впевненість у собі, приходить усвідомлення того, що вона може щось зробити сама. На даному етапі відбувається своєрідне її вмирання як плода і народження як дитини. Цей процес супроводжує людину все її життя. Чи буде вона легко братися за нову справу, чи будь-яке починання виліться для неї в колосальний стрес?
Матриця четверта. Імпринтинг. Імпринтинг – возз'єднання. Це певне враження, досвід, який дитина отримує протягом перших 2 годин після народження. Все залежить від того, як відбувався перший контакт з мамою. Саме в цей момент формується базове поняття маляти про світ, а мамина любов вселяє дитині почуття захищеності у цьому величезному незнайомому просторі. Незважаючи на страшні речі, як перейми й потуги, дитя довіряє цьому світу. У цьому світі можна жити. Малята, які пройшли матрицю возз'єднання, здатні приймати і дарувати любов. Діти, позбавлені цього досвіду, штучно створюють собі труднощі і ситуації боротьби, а досягши бажаної мети, відразу ж втрачають до неї інтерес, відчуваючи лише порожнечу і розчарування. У деяких випадках і кесареня може отримати матрицю возз'єднання, але от тільки це не нагорода за боротьбу, а лише логічний перехід. Я був у центрі Всесвіту, продовжив в ньому перебувати.